Шановний глядач, у цьому коротенькому відео хочу показати, як можна зробити добротний чугунний гриль зі старих колісників, які можна витягнути або з старого котла, або купити на металоприйомці за копійки. Почнемо. Він буде складатися з двох колісників і добавки. До речі, один колісник мені достався від старого котла, а оцей колісник я купив за сто гривень на металоприйомці. Ще знадобляться два метрових кусочка кутничок за п'ятдесят гривень. Даний гриль буде робитися ось для такого мангала, щоб я міг його гарно вставляти під оцю решоточку. Зараз ми все це почистимо і підготуємо до роботи. До речі, при подібних роботах використовуйте окуляри, ваш зір дорожче. Матеріали після чистки. Мені пощастило. Якраз мої колісники гарно підходять під розмір моєї решотки. Це решотка. Зараз просто повідрізаю мої кутнички по довжині і по ширині. В мене довжина вийшла сорок п'ять сантиметрів, а ширина тридцять. Ось так у мене вийшло по довжині зробити. З зазорчиком. Така вийде конструкція. Це я камінцями підпер, щоб воно стояло так, як повинно стояти. Залишилось нам тільки зварити. Тепер ми витягуємо колісники, щоб зрівняти наш прямокутник, щоб він був рівний. Переміряємо діагоналі. Так, наші діагоналі сходяться. Різниця в декілька міліметрів. Тепер закріпляємо конструкцію. Ось, зварив я. Сварщик з мене не дуже, але думаю, що все буде триматись. Тепер сюди приварю дві полоски для того, щоб закріпити їх, щоб вони не шатались нікуди. А потім тут буде ще дві ручки. Ось такі палочки я поробив, щоб приклеїти, приварити сюди. І воно нічого не буде випадати. Поприварював я всі форми. Він тепер, можна його брати, він стоїть на місці. І стає ось На мою решетку дуже удобно. Ручки будуть ось такими. Зробив трошки длинними для того, щоб тепло не передавалося і не були гарячими. Ручки приварені. Некрасиво, але надіжно. Все, він повністю готовий. Зараз покажу, як готувати його до першого використання. Розводимо невеличке вогнище для того, щоб наша решетка гриль не дуже нагрілася. Ставимо на наше вогнище. І тепер під час того, як вона нагрівається, ми гарненько змазуємо олією звичайною, для того, щоб, по-перше, змити усі остатки металу, ті, що там залишились, і гарно її промазати, щоб вона при використанні м'ясо не прилипало. Все готово. Змазано. Зараз він охолоне. І вже після того, як він охолоне, його можна знову ставити і використовувати для жарки м'яса, чи овочів, чи хліба. Смачного вам! Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.